Звабливі рухи, накачане тіло. На власній яхті похитує стегнами не голівудська зірка, а сорокадев'ятирічний італійський мільйонер Джанлука Ваккі. Завдяки таким веселим відео зі своєю дівчиною бізнесмен миттєво став всесвітньою сенсацією інтернету. За їхніми гарячими танцями стежать мільйони. Ми зустрілися з зіркою інстаграму в Італії на грандіозному світському заході у Вероні. Шекспірівські пристрасті на льоду. У старовинному амфітеатрі Арена ді Верона розпочинається гала-шоу «Intimisimi on Ice». Зірки фігурного катання та моди позують на червоному килимі.
Красуня з Уралу! Російська супермодель Ірина Шейк – справжня окраса червоної доріжки. Пухкі губи, тонкий стан. Вона зводить з розуму найзавидніших холостяків світу. П'ять років Ірина ходила у подружках зірки футболу Кріштіану Роналду. А тепер складає пару зірці Голлівуду Бредлі Куперу.
Ирина, сегодня твой вид полностью говорит о том, что ты лицо Intimisimi много-много лет. Уже десять лет. В этом году юбилей. Будете как-то праздновать вместе с маркой эту дату?
Мы сегодня празднуем. Я считаю, что сегодня идеальный а, вечер праздновать а, десять лет с Intimisimi.
Модели для белья не должны быть слишком худыми, не должны быть, естественно, толстыми. Как оставаться постоянно в одном весе и в одной форме?
Это балансирует между едой и занятием спорта. Потому что покушать я очень люблю и никогда не забываю сходить в спортзал, естественно.
То есть в Италии без пасты?
С пастой обязательно.
Зірковий тенор у Вероні. За музичний супровід вечора відповідає легендарний незрячий співак Андреа Бочеллі.
Шоу починається! Просто на червоному хіднику італійський співак Андреа Бочеллі сідає за рояль і демонструє свій талант першим ві ай пі-слухачам. А вже за кілька хвилин саме його виступ розпочинає виставу у стінах старовинного амфітеатру Верони.
Живий оркестр, льодова сцена, тридцять тисяч глядачів. Навколо тенора справжня мелодрама за участі найпопулярніших фігуристів планети.
Це шоу, тож, звісно, тут більше від мистецтва, ніж від спорту.
Головна родзинка вечора – російська суперзірка фігурного катання, учасник чотирьох олімпіад Євген Плющенко. Просто з дня народження Рамзана Кадирова після лезгінки у Грозному до Верони.
Мы сегодня ходили, смотрели балкончик Джульетты, а, место Ромео и Джульетты. Поэтому здесь, здесь а, просто супер атмосфера.
Футбол і мода. У центрі уваги наречена нападника Реалу Альваро Мората та дружина півзахисника Манчестер Юнайтед Бастіана Швайнштайгера. Для вас і вашого чоловіка, відомого німецького футболіста Бастіана Швайнштайгера, Італія – особлива країна, адже саме в Італії ви брали шлюб цього літа.
Я люблю Італію, це чудова країна. Тут прекрасні люди, смачна кухня, а яке вино, як її не любити?
На весільній церемонії у Венеції ви змінили дві сукні. Хто ж дизайнер?
Це вбрання створили спеціально для мене не дуже відомі дизайнери. Я дуже щаслива з нашої співпраці.
Ви дуже успішна тенісистка. Не раз входили в десятку найкращих тенісисток світу. Більшість ваших колег затяті модниці. Ви не виняток?
Я тенісистка, але перш за все я жінка. Зняти тенісне взуття та вдягти туфлі на підборах дуже приємно.
Палаццо Гран-Гардія такого не пам'ятає. Серед головних гульвіс афтепаті шоу екстравагантний італійський мільйонер. Зірка соцмереж Джанлука Ваккі. п'ять мільйонів шанувальників в інтернеті. Джанлука, ви миттєво стали інтернет-сенсацією, коли почали публікувати в соцмережах запальні танці зі своєю красунею нареченою. Італійського мільйонера з інстаграму, що насолоджується життям на яхтах та розкішних курортах, знає весь світ. Ви були готові до такої слави?
Я завжди був таким, як на цих веселих відео. Завжди танцював, був іронічним. У моєму житті завжди поєднувався серйозний бізнес та пустощі. І я радий, що це подобається мільйонам людей.
Ця популярність, яка звалилася на вас, робить вас щасливим і додає певних незручностей. Тепер всі хочуть з вами обов'язково сфотографуватися.
Ні, я ніколи не переймаюся цим. І завжди кажу, люди, які не сміються, несерйозні люди. Я сміюся, і природньо, що люди хочуть сміятися разом зі мною. Ніяких нервів, тільки задоволення.
До нас йде ревізор. Розважається на вечірці російська Ольга Фреймут, екс-ведуча телешоу «Ревізорро» Олена Летуча. Елена, вы знаете, что а, в Украине есть ваше альтер-эго, это Ольга Фреймут.
Я училась на ее программах и, конечно же, как я могу не знать, потому что когда а, Россия купила франшизу у Украины, у ревизора именно, и я стала ревизора, конечно же, я смотрела, как работает Ольга, я работаю совсем по-другому, но а, не знать эту программу я не могу.
В России оказалось все намного жестче, чем в Украине, потому что не в одном заведении вас в буквальном смысле били.
Конечно, очень агрессии много было, когда я начинала ревизора. Для начала я не понимала, какой нож я на себя беру. А потом, когда начало доходить до меня, а, именно украинские мои друзья, именно люди, которые делали а, ревизора, и они мне за кадром сказали: Лена, будь аккуратна, скоро будут бить. И я не поверила. То есть э, я человек, который вообще, я, я а, несмотря на то, что я, э, за мной шлейф, такой шлейф э, тащится о том, что я такая скандальная ведущая, еще что-то, я крайне миролюбивый человек, и я э, не люблю конфликты, но это все время случается в этой программе, и когда у нас случился первый конфликт, прямо с дракой, я была в шоке, и я за кадром э, расплакалась, потому что я просто не выдержала, это было ужасно.
Теперь, когда вы ездите за границу, вот, к примеру, в Верону, вам сложно выбрать отель? Сложно угодить организаторам и поселить вас в таком месте, где бы вам точно понравилось?
Они не дали мне выбора, мы приехали уже в определенный отель, он нас устроил на самом деле, но я вас уверяю, если бы мне что-то не понравилось, я бы просила замену. <laughs>
Вы вышли замуж этим летом, мы поздравляем вас. Я так понимаю, что сейчас вы в медовом месяце, потому что в программе у вас творческий отпуск, и сейчас вас заменила украинка Ольга Романовская, экс-Виагра.
Ты что тут делаешь?
Слава богу, что не опарыш.
Кто такой опарыш?
Ольге как-то передавали опыт?
Я изначально была против э, кандидатуры Ольги.
А мы с Ольгой не знакомы. Я посмотрела несколько выпусков, и я вам скажу, что я недовольна ее работой.